Вітаю вас, мої дорогенькі, маленькі та величенькі. Всіх вас чекала, без вас заняття не розпочинала. Будемо сьогодні з вами малювати. Сьогодні ми з вами завітали у художню студію, де діти вчаться малювати. А що ж сьогодні вони будуть малювати? Дізнаємось, коли відгадаємо загадку. Слухайте уважно. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стоїть лиш на перонах. Що це? Це потяг. Ви праві. Розгляньте уважно, який він. Гарний, яскравий. У нього є колеса, вікна, труба. Якої форми локомотив та вагони? Прямокутної. А давайте разом з вами намалюємо потяг. Запрошуємо вас малювати потяг разом з нами. Малювати починаємо з лівого краю аркушу паперу. Не забудьте залишити місце під нижнього краю для малювання колес та залізничної колії. Приступаємо до малювання. Оберіть фарбу, яка вам до вподоби. Починаємо малювати контур кабіни нашого потягу. Вона складається з двох прямокутників. Один можна зробити поменше, інший побільше. Коли ви розфарбовуєте, не забудьте залишити місце прямокутнику для віконечка. Наш потяг везе за собою вагончик. Щоб його намалювати, беремо зелену фарбу і позаду локомотива промальовуємо прямокутний вагон. Він нижчий, аніж наш потяг. У потяга, як ви знаєте, багато колес. Тож беремо чорну фарбу і починаємо промальовувати. Зверніть увагу, що у локомотива три колеса, два поменші, одне велике. А у вагончика тільки два колеса. Малюємо круглі колеса нашому потягу.
Малюємо деталі нашого потягу. Спочатку дах локомотива, потім прикрашаємо кабіну трубою, малюємо зчіпку для вагона та потяга, бампер потяга і груз у нашому вагоні. Це може бути пісок або що ви забажаєте. А ми з вами продовжуємо розфарбовувати наш потяг. Блакитною фарбою замалюємо віконечко та намалюємо дим, який іде із труби. А наш потяг, ви знаєте, їздить по залізничній колії. Тож давайте намалюємо під колесами довгі лінії, залізничні колії. Погляньте, які потяги намалювали наші дітлахи. Гадаю, і ваш потяг вийшов такий же гарний, як і у них. До побачення, малята! До нових зустрічей!